Путін ухилився від зобов'язань після Аляски. Що готує Трамп у відповідь Кремлю? Трамп вислуховує поради прихильників щодо нових санкцій, щоб паралізувати військову економіку Кремля.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Після зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці американський лідер не отримав від Росії жодних конкретних гарантій щодо припинення вогню або зустрічі з Володимиром Зеленським. Москва ухильно відреагувала на будь-які пропозиції щодо припинення бойових дій та забезпечення безпеки України. Прихильники Трампа наполягають, що Аляска стала черговим тріумфом президента у його прагненні до миру. Сам він тепер, здається, не такий упевнений. Кілька місяців тому він розмірковував, що Путін, можливо, обманює його. Це усвідомлення безсумнівно підкріплене дипломатичним тупиком і посиленням російських авіаударів, що послідували за Аляскою. Минулого тижня він заявив, що збирається прийняти дуже важливе рішення – ввести масштабні санкції та мита проти Росії або не робити нічого і просто сказати «це ваша боротьба». Здається, він просто шукає привід, щоб піти, пише видання. Також Трамп натякав, що якщо Зеленський не готовий віддати не тільки території, які зараз окуповані Росією, а й міста та військові оборонні споруди за лінією фронту, Америка не готова надавати подальшу підтримку. Американський лідер підкреслив, що надання та фінансування зброї і засобів протиповітряної оборони Україні мають брати на себе європейські країни. Поки Трамп продовжує домагатися відповіді від Москви, Пентагон наклав таке саме вето на використання Україною європейських ракет, включаючи британські крилаті ракети Storm Shadow, які покладаються на американські дані про цілі. За іронією долі, саме адміністрація Байдена першою і ввела ці обмеження. Трамп неодноразово критикував свого попередника за його підхід до війни в Україні. Давно настав час скасувати ці обмеження, які підривають військове значення зброї, наголошує Таймс. Видання також зазначає, що Трампу радять запровадити нові санкції проти Росії, аби паралізувати її військову економіку. Серед тих, хто закликає до цього, республіканець Ліндсі Грем, один із авторів законопроєкту про п'ятисотвідсоткові мита для країн, що продовжують купувати російські енергоносії. Політексперт Розумний, професор кафедри міжнародних відносин Київського університету імені Бориса Грінченка, у інтерв'ю Головреду зазначив, що ультиматуми та дедлайни, які Трамп озвучує Росії та особисто Путіну, носять переважно тактичний характер.
За словами експерта, у Трампа є різні мотиви. Як амбітний політик, якого деякі дослідники називають нарцисом, він прагне виконати свої обіцянки, заявити про себе як миротворця та продемонструвати, що здатен завершити війну, яку, на його думку, можна було б й уникнути за його президентства.